Як стати п'яним? Все дуже просто. Треба просто дуже довго крутитись. Якщо ви хочете, щоб якщо ви хочете трошки випити, то закрутіть вашу голову до маленького рівня. Якщо ви хочете сильно більше випити, закрутіть вашу голову до середнього рівня. Якщо ви хочете сильно випити, закрутіть вашу голову до сильного рівня. Якщо ви хочете дуже багато випити, закрутіть голову до безумного рівня. Я дуже багато випив. Ой, ой, ой. На жаль, це не видно. М, Ой, чуть камеру. Тільки що розогрівай. А щоб перестати бути п'яним, просто треба лягти на ліжко і заснути.